Вітаю, ми з України. Закінчив два підсумка під турнікет. Функціонал у них однаковий, але є відмінності. Так ось, в цей підсумок можна покласти, окрім турнікета, ножниці і фломастер. Задня стінка має дві шлярки для моллі, але вони двадцятки, бачите? Тому що ширина підсумка не дає можливість поставити 25-ку. Тому двадцятки, і вони повноцінно працюють. Далі. Цей підсумок працює дуже просто. Ось так беремо за кінчик і витягаємо зразу турнікет. Якщо потрібно достати ножниці, ось тут є шлярочка на липучці, і виїжджають ножниці. Там під них окремий карманчик. Ну, з фломастером все зрозуміло, на резинці. Далі. Інший турнікет, підсумок під турнікет той самий, принцип дії той самий, але він ужчий на сантиметр, ніж той, і має тільки одну моллі, 25-ту. Можна розмістити фломастер, але кармашка під ножниці нема і кріплення. Ось, тому це тільки під турнікет і фломастер. А працюю так само. За язичок тянемо, він виїжджає і все. Ось такий виріб. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. Дякую.